Про візит міністра на Львівщину, зарплати шахтарям та затримання наркодилерів. Дивіться вже за мить. Вітаємо вас. Завод із ліцензією. Із жовтня 2015 року в селі Муроване запрацювало підприємство з переробки люмінесцентних ламп «Бондарівка». Це єдиний в Україні завод, який використовує сучасну європейську технологію. Однак впродовж півтора роки повноцінно підприємство не могло працювати через неотриману ліцензію на переробку небезпечних відходів. І лише тепер, в кінці липня цього року, Кабінет міністрів затвердив порядок видання ліцензій і прописав ліцензійні умови. Відповідно, в жовтні державне підприємство «Бондарівка» змогло отримати сертифікат на роботу. Повноцінно запустити лінію з переробки ртутних ламп особисто приїхав і міністр екології. Подробиці від Ольги Матейчик.
Кошти, а це 1 300 000 євро на будівництво сучасного заводу з переробки люмінесцентних ламп надав за грантом Європейський Союз. Частку 11% вклало місто.
Проект ми подали на фінансування на проект транскордонного співробітництва Польща, Україна, Білорусь 2003-2017. Він пройшов жорсткий відбір. Серед 130 проєктів було відібрано лише 7, і один із них був наш проект. Ми його реалізовували протягом 3 років.
Переробляють лампи із вмістом ртуті за допомогою термічної обробки. Установка дозволяє налагодити безвідходне виробництво. За час повноцінної роботи вже вдалося переробити більше 8 тисяч відпрацьованих ламп.
Шведська установка фірми МРТ – це є установка, яка здійснює термічним способом переробки парів ртуті у рідку ртуть. Крім цього, установка дозволяє сепарувати складові самої відпрацьованої лампочки, тобто окремо ми отримуємо цоколь, цоколь як є як фарфорний, так є і алюмінієвий, тобто ми маємо окремо вторсировину алюміній. Крім цього, ми маємо окремо склобій.
Збирають люмінесцентні лампи по всьому Львові. У п'ятницю та в суботу містом курсує екобус. Додам, утилізація ламп, а відтепер й термометрів зі ртуттю для населення безкоштовна. Для юридичних осіб ціна за лампу коливається від 4 до 6 гривень.
В п'ятницю приймає з 2 до 5, а в суботу з 10 до 1.
До цього часу завод працював лише в тестовому режимі, а все через відсутність ліцензії. Влітку ж у Кабміні прописали порядок видачі ліцензії. Підприємство отримало право переробки небезпечних відходів минулого місяця. Офіційно запустити завод приїхав особисто міністр екології.
Це виробництво є ліцензоване згідно останніх стандартів. Є всі відповідні документи, які дають можливість працювати цьому підприємству. Також хотів би сказати, що система утилізації, яка тут Технологічно представлена на цій лінії, є абсолютно безпечна для навколишнього природного середовища. Кабінет міністрів і Міністерство природи за останніх декілька місяців підійшли дуже системно до вирішення цієї застарілої проблеми. Були прийняті нові ліцензійні умови поводження з відходами, що розблоковує законсервовану і неконкурентну ситуацію, яка склалася в Україні.
Посадовець відзначає, відкриття такого заводу і запровадження відкритого ліцензування дасть поштовх інвесторам заходити з новими проектами в регіон. А підтвердженням цьому є підписаний кредитний договір між європейськими банками з приводу фінансування будівництва другої черги вітрової електростанції на Самбірщині, а також нове спорудження вітрових станцій на Радехівщині та Дрогобиччині.
Інвестування 34 мільйонів євро в вітрову енергетику і до 4 вітряків, які сьогодні встановлені і куди вже інвестовано 20 мільйонів євро, додасться ще 6 вітряків, і ми будемо мати сумарно ту потужність, яка тільки за рахунок відновної енергії забезпечить Старосамбірський район повністю енергетикою.
За попередніми підрахунками, аби переробити всі люмінесцентні лампи в Україні, потрібно 10 таких заводів. Це ж підприємство наразі зможе обслуговувати всю Західну Україну. Ольга Матейчик, Назар Петуляк. Новини.
Гірникам погасили частину боргів і зарплати за вересень. На рахунки держпідприємства «Львіввугілля» надійшли кошти державної підтримки – більше 16 мільйонів гривень та за реалізацію вугільної продукції – 43 мільйони гривень. За інформацією Львівської облдержадміністрації, цей фінансовий ресурс у повному обсязі скеровано на виплату заробітної плати шахтарям. Відтак загальна сума майже в 60 мільйонів дозволила погасити 80% заборгованої зарплати за вересень. Дороги за гроші сусіда. Польща виділить 68 мільйонів євро кредиту на проведення капітального ремонту близько 175 кілометрів на 6 прикордонних автомобільних дорогах Західної України. Зокрема, на 5 дорогах у Львівській області та на одній дорозі у Волинській області. Таке рішення було ухвалене напередодні під час візиту представників Міністерства інфраструктури Польщі в Україну. Зокрема, планується відремонтувати окремі ділянки на дорогах Яворів-Грушів, Грушів-Немирів, Нижанковичі-Самбір, Дрогобич-Стрий, Червоноград-Рава-Руська, Смільниця-Старий Самбір, Устилуг-Луцьк, Рівне. Зазначу, що у вересні 2015 року Україна і Польща уклали міжурядову угоду про надання кредиту в розмірі 100 мільйонів євро на покращення прикордонних доріг та митного сполучення.
У Львові відбувся регіональний семінар для платників податків. На заході були присутні провідні фахівці Державної фіскальної служби України. Розглядали такі теми, як ПДВ, податок на прибуток та акциз, продовжать журналісти новин.
Проведення подібних семінарів насамперед задовольняють потреби платників податків, дають відповіді на проблемні питання та допомагають зорієнтуватися у величезній кількості податкових законодавчих актів.
Я думаю, що цей семінар ще більше дасть позитив, тому що Львівська область запровадила і щомісяця проводить такі семінари. Вони є для бізнесу, для підприємців безплатні. Я думаю, що ті люди, які прийшли зараз на семінар, отримають максимум інформації і ті відповіді, які їх турбують глобально.
З метою поліпшення ефективності роботи територіальних органів Державної податкової служби з великими платниками податків було створено спеціалізовану інспекцію, яка включає три підрозділи у Івано-Франківській, Волинській та Тернопільських областях.
Інспекція обслуговує 160 великих платників податків. З 1 січня 2017 року на облік перейде ще понад 300 платників податків. Фахівці СДПІ у місті Львові застосовують ризикоорієнтовну систему. Той, хто сплачує, того не помічаємо. Хто не сплачує, той в зоні постійної уваги.
Своєю чергою платники послугами інспекції задоволені, кажуть, плюсів у їхній роботі багато, тому і співпрацюють з нею тривалий час.
Ми, як соціально відповідальна компанія, розуміємо, що прозора діяльність підприємства, а також сплата усіх податкових зобов'язань і фінансових зобов'язань – це запорука економічного розвитку держави, а також добробуту громадян України.
Нагадаємо, робота інспекції направлена на всебічну допомогу платнику, надання податкових та інших консультацій, повідомлення платника про можливі ризики та надання адміністративних послуг. Оксана Шеверюк, Тарас Фомін. Новини.
Консультативна місія Європейського Союзу надала обладнання для роботи і навчання слідчо-оперативних груп у Державному університеті внутрішніх справ. Всього передали львівським та закарпатським курсантам-правоохоронцям фотографічне обладнання, лампи та експертно-криміналістичні й балістичні набори. Такі інструменти допоможуть зробити первинну фіксацію злочину та зібрати основний доказовий матеріал для майбутніх розслідувань. Окрім того, оперативники отримали сертифікати європейського зразка після відповідного тренінгу від закордонних колег.
Well, the idea of the training was to provide some training in some very operational aspects.
Ідея тренінгу полягла в тому, щоб на базовому операційному рівні навчити представників поліції, як правильно поводити себе на місці скоєння злочину, особливо в ті перші хвилини, коли оперативна група прибуває на місце злочину, які заходи треба зробити для того, щоб зберегти сліди злочинця, зберегти ті елементи, які необхідні для подальшого розслідування.
Whenever you have a break-in or other crime, then obviously you have to go to the crime scene and examine what happened. And in order to do that, you need to have equipment, you need to know what you're looking for, you need to do it in a manner so.
Завдяки даному обладнанню ми вже зможемо випускати фахівців, які прийдуть в територіальні органи, і їм там не прийдеться десь витрачати час на ознайомлення з цим обладнанням, а вони зразу прийшовши, зможуть вже працювати з ним і виконувати свої службові обов'язки.
Тим часом прикордонники львівського загону вдруге за тиждень виявили зброю в пункті пропуску Грушів. Про це повідомляє прес-служба Львівського прикордонного загону. Під час огляду мікроавтобуса марки «Рено» прикордонники виявили револьвер під патрон «Флобера» та 17 набоїв. Ця зброя належала громадянину України. Загалом впродовж цього року прикордонники виявили майже 200 одиниць зброї та більше 150 набоїв. А на Львівщині СБУ викрила мережу наркопритонів. У Дрогобицькому районі Служба безпеки України та прокуратура області виявили мережу нарколабораторій, в яких виготовляли та продавали важкі наркотики. За інформацією правоохоронців, під час 6 санкціонованих обшуків вилучили понад 20 мл ацетильованого опію, майже 400 грамів амфетаміну, 15 таблеток субутекс, оксилобутат натрію та інші нарковмісні лікарські засоби. За цим фактом відкрили кримінальне провадження, тривають оперативно-слідчі дії. Вивчаємо чотирилапих. Сьогодні семикласники відвідали перший урок курсу гуманної освіти в межах проекту «Маленький принц. Львів, що любить тварин». Складається він із 4 уроків, а також поїздки на ЛКП «Лев». На відкритому уроці сьогодні побувала і наша Оксана Шиворюк. Подробиці вже о 20:30. І все для радості дітей. У Львові відкрили вже другий унікальний дитячий парк святкувань. На двох поверхах парку є безліч можливостей для розваг дітей з батьками. Мотузкова лазанка, батутна арена, сухий басейн, гральні автомати, куток для майстер-класів, сцена, кімната для лазерного бою та кафетерій. Особливістю закладу є тематичні кімнати для святкувань днів народжень, оформлені у стилі дитячих мультфільмів та фільмів.
Казкові аніматори на стінах закладу майже усі найпопулярніші герої мультфільмів, а ще квест-кімнати та куточки з спортивним інвентарем.
Тут в нас лабіринти, ми дуже постаралися з територією лазертегу, тобто лазерного клубу для дітей. У нас на території представлені найрізноманітніші ігрові апарати. Також у нас є мотузковий парк, бо ми акцентуємо на активності та спортивній підготовці дітей.
Більше того, дитячий заклад має соціальні особливості, адже для певних категорій дітей вхід вільний.
Цей проект, він є не тільки бізнесовий, але і соціальний. Для дитячих будинків вхід для дітей буде безкоштовно, для учасників АТО з знижкою 50%.
Першопрохідці, себто діти, емоцій не приховують. Тут у кожного вже за кілька хвилин перебування свої улюблені ігри та локації.
Ну, подобається ця гра. Ну, похоже, як настільний теніс, ну, ковзання.
Мені дуже подобається батут, ніби невагомості, дуже прикольно.
Оті голки жовті, там, де червона, синій, жовта.
Дитячий розважальний заклад такого типу вже другий у Львові. Віталій Гамадин, Ростислав Пелих, Володимир Ролюк. Новини.
І на цьому у нас все. 261 69 01 – це номер телефону гарячої лінії новин. Більше інформації на інтернет-порталі lviv.tv. Підсумуємо день о 20:30. Тоді зустрінемося. Всього вам найкращого.